Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами зустрілися на останньому уроці і почитаємо про дитячі ігри. В букварику залишаються ще цікаві розповіді, тому я пропоную вам їх прочитати наступного тижня. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. Починаємо з дихальних вправ. Вдих носом, видих носом. Ще раз. Так, а тепер вдих носом, а видих ротом. Попрацюємо з чистомовкою. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, ми знайшли вужа. Повторюємо. Жі-жі-жі, жі-жі-жі, ну й слизькі вужі. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, з нами в ліс біжи. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, віднеси туди вужа. Навіть уявити собі цього не можу. Ну а зараз попрацюємо із складовою таблицею. Ми з вами разом прочитаємо лише перший рядочок, а далі поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Починаємо. Ул, ид, ок, ак, із, ог, аз, іл, ат, ед. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння слухати та читати тексти і відповідати на запитання за змістом прочитаного. Збагачуватимемо уявлення про дитячі ігри, удосконалюватимемо читацькі навички, вміння аналізувати звуковий склад слова. І починаємо із добре знайомої вам гри «З'єднай схему зі словом». Хто це така? Подумайте.
Впізнали? Це синиця, синичка. Си, нич, ка. Три склади. Шукаємо схему трискладову. Ось вона правильно. А це черепаха. Че, ре, па, ха. Чотири склади. А ось і чотирискладова схема. Продовжуємо. Хто ж це такий? Здогадалися? Це черв'як. Ось схема до цього слова. Подивіться. Ч, Е, Р, В, потім Й, А, К. І остання чайка. Ось вона залишилася, остання схема. Завжди м'який звук Й. Ну а далі вправа гра «Додай останнє слово». Тремтить на березі зелений листок. Цвях забиває важкий молоток. Одяг прасує гаряча праска. Від вірусів захищає медична маска. М'якенька на ліжку лежить подушка. Солодка із сиром печеться ватрушка. Ну а зараз ребус спробуйте розв'язати. І спочатку буква, а потім гриб без останньої букви. І, гри, ігри. Правильно. Чи любите ви грати в ігри, дітки? А яка ваша улюблена лічилка? Якщо ще не вивчили, треба обов'язково вивчити. А яка ваша улюблена гра? Чим ви любите займатися у вільний час? У які ігри ви любите гратися самі, а в які з друзями? Яка ваша улюблена пора року, аби грати в різні ігри? Мабуть, вже всі сказали літо, так? Отже, розглянемо малюночок, дітки. Вправа входження в малюнок. Заплющте оченята та уявіть себе поряд з цими дітками. Погляньте, що тут трапилось.
То як ви гадаєте, що тут відбувається? Бачите, ці діти аж поховалися, так їм лячно. Ну що ж, вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько, почитаємо оповідання Лідії Дяченко «М'ячик-пустунець». М'ячик-пустунець вистрибував по двору. Стриб-скік, з боку в бік, прискакав і знов утік. Від Іванчика до Тарасика, від Яринки до Маринки діти навперейми намагалися спіймати м'ячика, а він так і вислизав із рук. Аж раптом дзень, і в шибці з'явилася дірка. На той дзенькіт із будинку вийшов Тарасиків тато, подивився на дітей і спитав: «І хто це з вас у шкоду вскочив?» «То не я», – відповів Івасик. «І не я», – тихенько сказала Яринка. «Гаразд», – сказав Тарасиків тато, – «якщо ніхто не винен, то шибку, мабуть, розбив сам пустун м'яч. От хай він і полежить у кутку та поміркує, чи гарно робити шкоду, ще й друзів підводити». Діти полегшено зітхнули, подалися у двір. Але невдовзі сумно їм стало без м'яча, а до того ж соромно, що неправду сказали. Підійшли вони до Тарасикового тата, який склив розбите вікно, попросили: «Вибачте нам, будь ласка, то не м'ячик, а ми винуваті». «Це добре», – усміхнувся Тарасиків тато, – «що ви свою провину визнали. Забирайте м'яч, тільки і його не забудьте перепросити». Ну що ж, а зараз дайте відповіді на запитання. Чи відповідає малюнок змістові тексту? І за що діти повинні перепросити м'ячика? Перепросити, дітки, це значить попросити вибачення або вибачитись. Ну а зараз підготуймося читати самостійно. Увага, читаємо швидко. М'ячик, винуваті, навперейми, вскочив, скло, пустунець, подивився, розбите, підводити.
Та прочитайте тепер цей текст ланцюжком разом із мамою. Прочитали? То тепер вправа продовж речення. Якщо ви не пам'ятаєте, як це речення продовжується, то загляньте до букварика, він підкаже. М'ячик-пустунець вистрибував по... Діти навперейми намагалися спіймати. М'ячик вислизнув із рук, і в шибці з'явилася. Тарасиків тато поклав у кутку за те, що він нашкодив. Дітям стало, тому вони попросили вибачення. Ну а зараз пропоную послухати лічилочку. Можливо, це і є ваша улюблена, а можливо, стане улюбленою. Отже, Емілія Саталкіна «Лічилочка». Вранці мій маленький братик кидав м'ячик коло хати. Раз ліворуч, два праворуч, три вперед, чотири вгору. П'ять Олесю, шість Оксані, сім Надійці, вісім Тані. Дев'ять м'яч злетів на дах, десять в шибку влучив бах, одинадцять. <coughs> Що робити? Хто віконце буде склити? Ну, а ще є і дванадцять, хтось повинен вибачатися. Ой, не хочеться, хоч плач, може, вибачиться м'яч. Ось така лічилочка. Пропоную вам зараз самостійно, напівголосно її прочитати. Ну а зараз гра конструктори або склади слова. З букв слова лічилка утворіть нові слова. Готово? Отже, ліки, лік, кіл, клич, лак. Можливо, ви теж утворите слова. Продовжіть, будь ласка, цей рядочок, напишіть мені в коментарях. Ну а зараз я вам пропоную перший конкурс письменників. Складіть розповідь про те, як ви мрієте провести літні канікули, що плануєте зробити. Та надішліть, будь ласка, у коментарях до цього відео або мені у Телеграм у особисті повідомлення. Оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки який відповідає вашому настрою та очікуваним результатам в кінці уроку. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу протягом цього навчального року і дуже-дуже попрошу вас, не забувайте читати. Звісно ж, що чим більше ми читаємо, тим краще, але обов'язково читати кожного дня півгодинки. Це небагато, але ви не забудете і букви не забудете, і як склади зливати не забудете, і розвиватимуться ваші читацькі навички. А читати можна будь-що. Можна книжки, журнали чи дитячі газети, а можливо вивіски на магазинах, все що завгодно, хоч анекдоти, але, будь ласка, читайте.